Фармадол. Забудь про головний біль.
Давайте зараз, ми обіцяли вам Антона Пшеничного ще раз включити, тому що він на лівому березі Дніпра зараз. Там якраз влучили в об'єкт критичної інфраструктури, один з. Було багато чуток, що там, як там, тому що інформації навіть у телеграм-каналах було мало. Зараз Антон зібрав все докупи і в першу чергу цікавить А, чи є постраждалі, Б, чи працює ця критична інфраструктура, ну і В, взагалі, що ти чув довкола і так далі.
Доброго ранку, колеги. Є деякі речі, які не варто озвучувати в ефірі.
Угу.
Я думаю, що це всі розуміють. Ми спираємося виключно на інформацію з офіційних джерел, яку подає КМДА, яку подавала Укренерго, яку подавала ДСНС. І тому лише на неї я буду опиратися, коли зараз буду про це розповідати. Якщо говорити про останні 9 днів, то росіяни б'ють прицільно по енергетичній інфраструктурі. За інформацією Володимира Зеленського, близько третини електростанцій, які от живлять наші українські міста, було пошкоджено рашистами через їхні обстріли. Окупанти обстрілюють якраз прицільно, зараз б'ють по об'єктах критичної інфраструктури, і через це зникає світло, зникає, на щастя, ненадовго. Фахівці з Укренерго, фахівці з регіональних осередків енергетичних компаній швидко намагаються ліквідувати, але все ж таки звертаються, щоб ми не навантажували енергосистему. Якщо говорити про день напередодні, то на Дніпропетровщині, наприклад, без електрики залишилися деякі райони Дніпра, Синельникового та Васильківки. Без світла та води залишився Житомир. Наслідки вже станом на вчора деякі ліквідували. На лівому березі столиці без електропостачання залишилося близько 50 тисяч користувачів. Росіяни поцілили в об'єкт енергетичної інфраструктури. ДСНС опублікувала фото ліквідації пожежі там. Щодо жертв, щодо конкретних наслідків не повідомляється. Не будемо розганяти якісь теорії з якихось телеграм-каналів, тому що опираємося на лише офіційну інформацію. Через відсутність напруги в Києві перестали ходити взагалі 28, 35 та 22 трамваї, а 5 тролейбусів, 5 тролейбусних маршрутів змінили свої маршрути, вибачте за тавтологію, але сталося так, тому що частина контактної мережі була повністю без напруги. Вже о 15:30 напередодні змогли відновити електропостачання саме для електротранспорту. Близько 3:30 він вже поїхав у Деснянському районі столиці. І десь приблизно через півтори години, через годину, навіть наш водій, він живе в цьому районі, якраз десь через годину після того, як відновилося електропостачання для трамваїв та тролейбусів, відновили електропостачання, можливо, частково, можливо, повністю, якраз і для всіх споживачів. Тому проблему вирішили оперативно.
І це дуже-дуже тішить. Українці, як завжди, почали гуртуватися, і це неймовірно. Польова кухня Б-50, це благодійна організація на вулиці Братиславській, одразу розгорнула свою роботу і в 12-й годині запрошувала всіх, кому потрібно гарячі обіди, гарячі напої, зігріваючі, у кого немає світла, у кого немає газу, щоб могли прийти і там підживитися, поїсти. В першу чергу запрошували людей старшого віку, в першу чергу запрошували мам з дітьми, яким потрібно приготувати дитяче харчування. І от польова кухня Б-50 написала про те, що понад 700 людей звернулися до них напередодні, які не змогли приготувати їжу вдома. Приходили і мами з дітьми, приходили літні люди, багато людей скористалися їхніми послугами, такою благодійною ініціативою. І ще вони дуже сильно дякували всім людям, які не просто прийшли там скористатися такими послугами, а ще й привезли продукти. Волонтери долучилися руками, і це також дуже-дуже круто. Ті, хто потребували такої допомоги, нею змогли скористатися. Станом на ранок можна побачити, що на фоні їздять трамваї, електротранспорт функціонує в звичайному режимі. Щодо будинків навіть можна дивитися, ми побачили світло в деяких вікнах, небагато, небагато чому? Не тому, що його немає, а тому, що люди економлять. Хочу нагадати, Укренерго напередодні закликало всіх економити. З 23 до 6 ранку можна користуватися всіми приладами, а от раніше, пізніше, особливо в пікові навантаження, в пікові періоди, вони все ж таки закликали обмежити споживання. І я закликаю всіх обмежити електроспоживання зараз, тому що зараз дуже критично важливо не навантажувати енергетичну систему України. Ось таку маємо ситуацію, дуже-дуже оптимістично. Колеги, вам слово.
Антон, спасибі. Лівий берег йде на життя, як і правий, як і всі інші регіони, насправді. Тут часто кажуть, знаєте, що українці зараз підтримують не те, що регіонами один одного, а ще й навіть лівий берег Києва підтримує правий, а правий лівий, що до війни було неможливо. Да? Твоя кров полунична, у мене рубінова. У світанку колір пожеж обіймаю на правому березі Києва і на лівому теж. Народний фольклор. Спасибі тебе. Живе лівий берег і бачимо це з твоєї спини. Антон Пшеничний. Рухаємось далі.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.